Ні, ну а на рахунок оце ж, мабуть, транзистора на виході ви пошуткували, да?
Ні, ні, Ваня, не пошуткував. КП 904 у мене на виході. Там 45 вольт на нього подається, десь 1,5 ампера він тягне, ну це він на максимумі. А буду робити на 4 АРФ, вже все є, 90% і корпус, і всі запчастини є. Час треба знайти, щоб все це зібрати докупи, Ваня. Так що все правда, на тримання.
Ні, ну щось так для даного проходження дуже потужно йдете. Ви що це, хочете об'їбати старого діда на прийомі?
Ваня, ніколи нікого не дурю. Я також вже 66 рік, я ж не пацан, Ваня. Так що КП 904 на виході, на тримання.
Да, ну ніфіга собі. Ну, лупите, лупите як дурний. Ну, це так образно сказати, типа, що якби комплімент. Добре, ну давайте тоді. Давайте, буду до вас теж стремитися, з такими потужностями працювати на прийомі.
Давай. Ну, від ламп я відійшов давним-давно, колись були ВК-71, але це були 70-ті роки. А зараз тільки транзистори. Не хочу тут в квартирі, в місті качалку строїть.
А пиздить, от пиздить.
Це був приватний дім був. Так що буду на транзисторах все в мене. Ну, буду ще потужніше. Добренько, радий був поспілкуватись. На все добре, Ваня. Сімерочка тройка.
Да, давайте, друже. Рад був чуть, рад був чуть. Всього найкращого. Пока-пока.
УР3 центр Харитон, Україна, Роман 5, Тарас, м'який знак.
Щас, щас, секундочку, секундочку.
УР3 Щука Андрій Тетяна до пана. УР3 центр Йод Харитон, Україна, Роман 5, Тарас, м'який знак.
Україна, Україна, Радіо 5, Тарас, мягкий знак. Ну ніфіга собі DX, ніфіга собі DX. 5-9, 5-9, Іван Гельмязів, Гельмязів, прийом.
Івана вітаю на хвилі, слава Україні, 5-9 плюс 10. Звати мене Віктор, селище Теофіполь. Теофіполь,
Північний захід Хмельницької області, по УРДА Харитон Марія 21, прийом.
А ну ще раз QTH Теофіполь, да?
Теофіполь, Тамара Еней, Ольга, Федір, Ольга, Леонід, Теофіполь. Запутався сам.
Єба.
Ольга, Федір, Іван, Павло, Ольга, Леонід, м'який знак на прийманні.
Ну, Теофіполь, да?
Так, Теофіполь.
Та, без букви Р, Теофіполь, да. Гучно і неймовірно якісно. Ви знаєте, УР5 Тамара Знак, УР3 Центр Йосип Христина, Іван Гельмязів, Гельмязів. Розбираєте мій QTH? Гельмязів, Гельмязів. Бо в нас там один чоловік, мій колега Діма казав, каже, странне таке названня, странне таке названня, хоча тут живе за 30 кілометрів. Ну, цей Діма, він мені там і на моєму ютубі каналі і заставку голови зробив, короче, і ніяк не розбереться і з моїм QTH. Так що я Іван Гельмязів, Іван Гельмязів, Україна Радіо 3, Центр Йосип Христина, прийом.
Так, я прийняв, Гельмязів, я записав, Іване, на прийманні.
Ага, да. Теофіполь, Теофіполь, правильно?
Так, правильно. Ну, тут для інформації працює Гермес Лайт, ЗС трансфер, підсилювач на ГУ 34 і антенна інвертер плюс дельта, прийом.
Да, поняв. Ну, у мене тут працює Kenwood 930 і антенна, ну, воно не то інвертор, не то діполь, ну, взагалі 7 метрів точка запитки, отакого, в такому плані 80-точна на прийомі.
Зрозуміло. Добре, Іване, дякую за QSO. Тут у вас ще чекають, так що не буду затримувати. На все добре, мікрофон вам.
Да, добре, дякую, друже, дякую, друже, що підійшли. Ну, такого DX це упіймать. У вас там вообще такий, типа, рідко насищений район радіоаматорами, так що радий чути. УР5 ТХ, УР3 ЦЙХ, 73, до зустрічі. Пока-пока.
На все добре.
Ульяна Радіо 3, Щука Андрій. Ульяна Радіо 5, Антон Павло Іван.
Так, Щука Андрій, Антон Павло Іван. Ну, я усіх чую прекрасно, усіх чую прекрасно.
Ні, ну дивіться, це УР5 Щука Андрій Тамара. Це ви в Києві знаходитеся, то ви должні ж тоді казати, же, щоб хоч якийсь дроб якийсь, я не знаю, да? Чи ні?
А ви не почули, я казав дріб Анна. Ульяна Радіо Трійка, 3, Щука Андрій Тетяна дріб Анна.
Ага, УР3 Щука Андрій Тамара, дроб Анна, да, 5-9, 5-9 плюс Іван Гельмязів. Вибачаюся, ну може й не дочув, бо теж там станція одна була, вибачаюся. 5-9 плюс Іван Гельмязів, прийом.
Добре, добре. У вас чутно на 5,9 плюс 20 дБ. Дуже, дуже, дуже гучно. На фоні інших станцій дуже гучно. Ну, і я вам скажу, значить, у мене СВ 2017 міні працює десь 20-30 кВт у тому, у антені. Антенна інвертор 2 80 точного діапазону. Якщо вам і цікаво, як у місті це все робиться, значить, вона повішена між двома будинками на спуск. Ну.
А ну хто-хто ще раз, бо пікнуло.
Ульяна Радіо 5, Антон Павло Іван.
Ульяна Радіо 5, Антон Павло Павло. А, я Р. Йо-моє, що я пишу? УР5 Антон Павло Іван. Вітаю Сумщину. 5-9 плюс Іван Гельмязів на приймальні.
Ульяна Радіо 3, центр, краткий Харитон, Ульяна Радіо 5, Антон Павло Іван. Іван, добрий вечір вам. Приймаю п'ятерка, дев'ятка, плюс 20, 25, станцію колихає від 5,9 до 5,9, 25 до 31 на прийом. Тростянець Василь на прийомі.
Ага, да-да-да, прийнято, Василь. Василь, так і запишем. Василь Тростянець. Василь Тростянець. Ви знаєте, Василь, гучно і неймовірно якісно. На чому там хвилі випромінюєте? Чим хвилі випромінюєте? Прийом.
Це у мене тут старенький ламповий трансивер, на виході ГУ-50 і розкачує Стригу 50 усилитель в катод і вірьовка висить 41 метр на прийманні.
Ага, да. Простенька антена, ну така, в принципі, наподобі, як і в мене. Та я на вірьовці колись я таке гасив. Я на вірьовці, блядь, 86 стран потвердив. 86 стран потвердив на вірьовці, а потім уже потухло, то в мене оце забвіння. Ну, все одно ще далі буду валить, короче. Да, друже, ну, ви знаєте, гучно йдете. УР5 Анна Павло Іван, УР3 Центр Йод Хуліган на прийомі.
Ну, я понял, ну, може, антенна в вашу сторону якраз. А потому що Київ, як з Павлом ми балакали, так казали, гучно чуть, а я говорю, не чув, там 5-5. А другий раз це був кореспондент.
Паузнем. Моя станція до 30, чи я не... Що, моя станція до 30 доскакує, бо тут хтось альокав.
А це твоя станція, вона в мене чуть колише, від 5-9, другий раз аж 5-9 плюс 30 тебе приймаю на прийом.
Ну, отож, таке я знаю, що воно. Вроді тут і потужності небагато, і антена така нездорова. Ну, я даже так аж дуже удивлений, що мене так аж потужно приймають, друже. Так що це таке. Ну добре, давайте тоді, що я на Тростянець самі-самі найкращі побажання і до зустрічі, до зв'язку, прийом.
Дякую, також тобі здоров'ячка і слава Україні. До побачення, 73.
Да-да, героям слава, смерть ворогам.
Ульяна Радіо 5, Жук, Тамара Радіо.
УР5 ЖТР, о, популярна станція, це в мене нею весь апаратний журнал побитий. УР5 ЖТР, УР3 ЦЙХ. 5-9 плюс 5, Іван Гельмязів, прийом.
Да, Іван, прийнято чудово. Доброго вечора, гарно приймаю, п'ятірка, дев'ятка, плюс 15, бачу. Звати Анатолій, Олександрівка, прийом.
Ага, да. А я плюс 7 бачу, то вже так завалив плюс 5, плюс 7 бачу, Анатолій, Олександрівка. Ні, ну все одно ніхто не мішає, гучно і неймовірно якісно, Анатолій, на прийомі.
Ну да, один маламут працює без підсилювачів. І рамка цього діапазону. Та Альфа на 10 Вт, прийом.
Да, та я поняв. Ось звуку як накручу, так тут буде на всю хату кричать. Ну, що S-метр показує, та й кажу на прийомі.
Да-да, який трансивер у вас працює, прийом?
Трансивер у мене UV3DI, ламповий варіант. В такому плані додовбую, доіскую оці лампи 6N23P, що стоять ото там у смісительних каскадах, щоб повисити чувствительність. Та так ото й живем на прийомі.
Ну, щось не похоже, що там, а, МФ стоїть мадагаскаровський. За 3 кГц ви не виходите, прийом.
Ну так фільтр же ж стоїть, а як же? Фільтр стоїть на прийомі.
Ну який фільтр? Якщо ДІшка друга, там МФ стоїть. Який МФ? Мадагаскаровський 2,7, прийом.
Ну, стоїть обичний дисковий МФ, ви що, не понімаєте? Чи ви оце мене рішили під'їбнуть перед цим радіосвязь чули на прийомі?
Ну, ні, я питаю. Вузенька просто полоска, я панораму дивлюся. Гарний сигнал, гучно. Хорошо, нема запитань вам. Гарного вечора, гарного настрою. 83, до побачення.
Ага, да, так а по чому ви дивитеся, що у В3DI такого сигнала не може бути чи що на прийомі?
Ну, я не встрічав, обично там не стовбик, а ёлка в В3DI, а у вас хороший стовбик, і у вас 3 кГц не вискакує, і рівень хороший. Так. Панорама тут на Маламуті, прийом.
Ага, я поняв. <clears throat> Ну, а так, щоб оце не було маламута, то щоб було б на прийомі?
Ну, щоб маламута не було, то 5-9 і до побачення, прийом.
Ага, а так бачите, ще й побачили форму сигнала, все. Ну, коротше, тут ТС 930, Кенвудок 930. І це ж воно ще ж, блядь, 90, це йому цьому трансиверу вже пошти та як і мені, ви понімаєте? А воно ще й робить на прийомі.
Все робить, воно ж видно, що воно робить. Скільки я не зустрічав ДІшок, то там ёлка, а у вас такий сигнал гарний. І по прийому тут стоїть у мене 2, 2, блядь, 2,9. То не виходите за рамочки, гарний сигнал. І. Хорошо, нема запитань вам, гарного вечора, гарного відпочинку, 83, до Побачення.
Да, давайте, друже. Дякую, друже, що трошки розкушуєте, брехав, брехав, ну признався. Вірю, знаю, можемо, покращення вже сьогодні. 73, пока-пока. Так, ну що, всім удачки, проходження вже закривається, вже закрилося. Чуєте, шуми оце пішли. Все, вже все. До зустрічі, пока-пока. Зараз ще перейду, може, на другі діапазони, візьмемо там Європу, Америку, Австралію. Ну, на даний час до зустрічі.